Розлучення – це складно, але ми прийняли таке рішення. Це зміни, емоції, страхи, інколи навіть почуття провини. Але найскладніше – зберегти повагу один до одного та залишитися хорошими батьками для своєї дитини. Я знаю, що багато хто вважає терапію чимось зайвим, але для нас це стало необхідністю. Ми пішли в терапію, щоб не загубитися в емоціях, знайти спільну мову і залишитися для доньки батьками, які дають їй любов і безпеку. Якщо ви теж відчуваєте, що вам потрібна підтримка, у вас є особисті проблеми або проблеми в родині, не бійтесь спробувати. Ми обрали Хедепі, бо це зручно, онлайн, у будь-який час з дипломованим спеціалістом, що для мене є надзвичайно важливим, і яких ретельно відбирають. А найголовніше, вам підбирають саме вашого терапевта за допомогою спеціального тесту. Не бійтеся, не відкладайте свій стан на потім. Я бажаю кожній та кожному знайти свого психотерапевта та розібратися в своїх проблемах.